Володимир та Валентина із Старокостянтинова, що на Хмельниччині. Їхній будинок на початку листопада постраждав внаслідок російської агресії.
Було начало другої ночі, як побачили, що у нас горить дах.
Виносила дитину, брат з батьком і з сусідами вивозили лежачу маму, яка взагалі не може рухатися своїми ногами.
Таких історій тисячі, та родині Підгурських пощастило. Буквально наступного дня до них прийшла допомога.
Хлопці зразу подивилися, що
Робимо покрівлі, робимо заміну вікон, дверей, відкоси і так далі у людей, які постраждали.
Хмельниччина – тилова область, проте навіть її мало не щодня атакує ворог. За даними Ліганет, за 2 роки повномасштабної війни лише на Хмельниччині зафіксовано понад 6 тисяч зруйнованих та пошкоджених внаслідок війни об'єктів. Майже третина з них – приватні будинки та більше півсотні – багатоповерхівки.
Шахед сів на дах багатоквартирного будинку, і ви бачите наслідки. 16 сімей залишилося без даху над головою перед зимою.
Відбулося руйнування однієї квартири і практично всієї покрівлі.
На відбудову областей військові адміністрації отримали понад 16 мільярдів гривень. Хмельницькій області виділили з різних джерел 42,4 мільйони гривень на відновлення. Найбільше пішло на багатоквартирні будинки – майже 8,5 мільйона гривень, та на приватні – майже 8 мільйонів. І тут чималий внесок міжнародних фондів.
So Medair came to Western Ukraine in 2022 at the beginning of the full-scale invasion,
Організація Medair розпочала роботу в Україні у 2022 році на початку повномасштабного вторгнення, перш за все у західному регіоні у відповідь на масштабний потік переселенців зі Сходу.
primarily in the western regions in response to the huge movement of the huge displacement of people from the east. And
Фонд «Medair» – один із тих, хто надає українцям екстрену допомогу для відновлення житла.
Це якраз наша робота – допомогти людям справитися з наслідками цього.
Працює фонд в Хмельницькій, Тернопільській, Чернівецькій, Сумській, Харківській та Вінницькій областях.
And expanded our activity in Ternopil.
Наша організація працює в Тернопільській, Хмельницькій та Чернівецькій областях на заході, а також в Сумській та Харківській на сході.
Окрім того, фонд допомагає облаштувати житло для переселенців. Лише Городоцькій громаді було надано понад 1 мільйон 200 тисяч гривень. За ці кошти перекрито дах у місті компактного поселення людей в селі Лісоводи, а також відремонтовано декілька приватних будинків для внутрішньопереміщених осіб. І варто зазначити, що свого часу Medair стала 11-ю благодійною організацією, з якою Городоцька міська рада офіційно підписала меморандум про співпрацю.